Я замовила дуже екзотичне насіння під назвою боби ентада, або, як його ще називають, африканська мрія. Це насіння гігантської тропічної ліани, яка у природі може досягати до ста метрів. Ідеальна рослина для вирощування у домашніх умовах. Одна ця штучка коштувала сім євро, тому я дуже сподіваюся, що вона проросте. Оболонка насіння дуже тверда, і для швидшого проростання її потрібно пошкодити. Пилочкою або наждачкою потрібно потерти для того, щоб дібратись до внутрішньої частини. Волога має потрапити всередину, тому на цілу добу насіння я замочую у теплій воді. Після цього оболонка стала м'якішою і мені вдалося ще трошки її поколупати. Таким чином я залишаю насіння і буду висаджувати його у ґрунт. Цікавий факт: ця рослина відіграє важливу роль у африканській культурі. Насіння використовують у ритуалах, пов'язаних зі снем, а також тримають як амулет. З моменту посадки минув рівно місяць, і вчора я побачила маленький паросток. На другий день він випрямився і має дивний бордовий колір. Що з цього виросте, я навіть боюсь уявляти, але експерименти я люблю. Про це свідчить баобаб, який росте у мене на фоні.